У зеленому городі, де сонечко щодня лагідно світило, жили овочі. Вони були дуже різні, але всі добрі і веселі. Броколі була розумна. Вона любила рахувати хмаринки і вчити інших овочів новим словам. Помідорчик був кругленький і червоний, як кулька. Він завжди сміявся і вигадував веселі ігри. Морквинка була швидка, як вітерець. Вона обожнювала танцювати і стрибати. Цибулька трохи соромилася, бо часто плакала. Одного дня на городі з'явився новий мешканець – огірочок. Він був довгенький, зелененький і дуже тихий. «Привіт, огірочок», – сказав помідорчик. «Хочеш з нами грати в хованки?» Огірок похитав головою. «А може, ти любиш малювати?» – запитала броколі. Огірок зрадів і витягнув з листочка пензлик. Всі овочі сіли навколо і почали малювати. Сонце, хмаринки, веселу цибульку. На городі, крім овочів, ще росли гарбузи, дині, кавуни, салат, петрушка. І усі вони мріяли із задоволенням потрапити до столу. Бо кожен з них не тільки смачний, але й корисний для дітей. Діти, намалюйте свої улюблені овочі.